Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз перевіряю ще раз виставляння задачі стосовно того коментаря, який ви залишили, і помилки, яку ви бачили. Спробую зараз виставити. Задача стосується перегляду відео і ознайомлення з нестандартними продуктами. Ось. Таким чином я назву сформулюю. Передивіться відео, як працювати з нестандартними складниками декору. Ось, на сьогодні ставлю. Відповідальний ви, пан Зелінський. Можливо, що була помилка пов'язана з тим, що дві задачі паралельно були виставлялись. Не виключаю. Я маю на увазі, що ви виставляли одночасно на пана Івана і пана Павла. Можливо. Так. Мало ймовірно, що з тим пов'язано, що ви файл прикладали. До речі, ви е, тоді, коли прикладаєте файли, то ви знову ж таки витрачаєте там певний, певне, певну кількість умовних одиниць збереження. Тобто все це впливає на базу даних, щоб ви розуміли. Я на цьому наголошую. Ну і, в принципі, давайте спробуємо зберегти та відкрити. Ну, у мене все норм. У вас, в принципі, ті самі права, що й у мене, тобто адмінські. Мені складно зараз сказати, потрібно спробувати, щоб ви, щоб ви ще раз е, зімітували ту модель, коли ви ставили задачу. Має пропускати, бо я всі дублі, всі там блокування під час е, створення задач всі вимкну. Ну і, до речі, ось тут я показав, в принципі, що в цій конкретній задачі, ось посилання на відео, я його, до речі, е, ось сюди копіюю. Ага. Ось так. Тобто я його скопіюю, вставлю сюди, збережу.
щоб зручніше було. Ось, ну, в принципі, спробуйте, будь ласка, ще раз. Чому? Тому що я, чесно кажучи, не дуже розумію, в чому там могла бути проблема. Дякую щиро. Тримаємо зв'язок. Ну і очікую від вас рішення стосовно продовження тих дій, які ми, які я вже налаштував, відповідно, які відобразив у цьому відео. Тримаємо зв'язок.